До вас.
Олексій Миколайович Журавель єдиний, кого зустріли на прогулянці. Він не очікував гостей, але тим більше зрадів, бо отримав можливість поспілкуватися із молоддю та розказати про минуле.
Вот так бы сейчас фото на Рейхстаге, чтобы мы были.
Фотографії на фоні Рейхстагу найбільше зацікавили і вразили відвідувачів. Більше 70 ветеранів Великої вітчизняної війни, учасників воєнних дій та партизанів, котрі живуть у Житомирі, відвідали 23 лютого активісти громадської організації «Молоді регіони». Цікавилися їхніми проблемами та тим, що для них означає День захисника вітчизни.
Встречались, еще были более-менее крепкие, и легче было друг друга понимать. А сейчас трудно понимать то, что происходит, вот, что будет дальше. Это нас беспокоит.
Спілкуючись, ветерани висловлювали також і побажання молодим.
Ну, чтобы им не пришлось переживать то, что мы пережили, чтобы счастливы мы были. И не забывали нас, инвалидов и участников боевых действий.
Мы будем стараться. Спасибо вам, что вы есть и что вы сегодня дома, и мы смогли вас поздравить. Это очень важно для нас. Чому ми вирішили вітати сьогодні категорію ветеранів Великої Вітчизняної війни, які живуть в квартирних умовах, тому що ми вважаємо, що це люди, які герої, які не зі слів, а з життєвого досвіду знають, що таке мужність, що таке сила, що таке героїзм. В них дуже багато звитяг, дуже багато подвигів, але вони при цьому дуже скромні, світлі. Вони гідні того, аби бути прикладом.